Цінність програми, власне, є в тому, щоб дати контекст, дати розуміння в правовому сенсі, в політичному сенсі, дати розуміння тієї системи координат, які вони можуть працювати в майбутньому. Оскільки ветеран – це людина з величезним досвідом, життєвим досвідом, але цей досвід слід адаптовувати до тих вимог і до тих обставин, які їх можуть чекати в публічному житті. І ця програма, вона, власне, покликана сформувати не просто абстрактні лідерські навички, а дати розуміння певних прикладних речей. І в цьому сенсі вона готує ветеранів до того, щоб вони вже йшли як свого роду професіонали тут. Водночас, якщо вони підуть, або окремі їхні представники, підуть в політичні сили і підуть у владу, як на мене, це доповнить саму владу, доповнить саму якість управління, якість управлінських рішень. Оскільки вони представляють дуже впливовий і дуже великий сегмент суспільства, який віддав найкраще і найбільше, що мав за Україну, за цю державу, і однозначно, що вони повинні бути представлені. Але водночас теж зазначу, що я б не тиснув на них, що вони зобов'язані піти, тому що зараз цей суспільний тиск, на жаль, з'являється.